Друзі, сьогодні у нас е, тест номер два. Ми випробували ці пекалі перший раз. Зараз ми спробуємо, коли дрон буде заходити під сто кілометрів за годину. Але зараз я покажу, у нас є куля, яку ми повинні вставити е, сюди. Ми її накручуємо, потім ми зверху накручуємо картридж. Ось таким чином. Тобто перезарядка може займати тридцять секунд, якщо це підготовлено. Але на мене краще все ж таки в машині мати дві штуки підготовлені, щоб можна було провести вибух, постріл. Давай! Так. Обязательно отсоединяем батарею, потому что вот это все может... Собственно, мы с вами видим, что сетка запутала все четыре пропеллера. Сейчас я потом посмотрю видео, с какой скоростью летел, ехала машина. Соответственно, скоро, э, дрон летел где-то на сорок километров в час быстрее. Поэтому, если мы ехали семьдесят, он летел где-то под сотку. Вот результат. То есть дрон э, окутался метров в пятнадцать от машины. И в тот момент, когда он упал, машина уже отъехала еще метров, наверное, на плюс-минус, ну десять точно, да? Получается, если человек, который сидит в кузове, э, еще и ляжет после выстрела, я думаю, что если это будет осколочный боеприпас, то жизнь это сохранит. Поэтому я буду возить в своем экипаже две штуки в машине. Два пистолета обязательно. Сам дрон целый. Видите, грузики окутали, ну, полностью. Здесь все придется разрезать. И тут такая сетка, я вам должен сказать, что она не, не с первого раза. То есть, ну, в общем, здесь придется поработать. Хорошо его замотало.
То есть дрон лететь дальше не сможет, надо с ним поработать. Відповідаю також хейтерам, які відразу в першій частині написали: ой, це довго передзаряджати і так далі, це все незручно. Друзі, значить, в комплекті йде вже споряджений картридж, який потрібно тільки цей викрутити швидко, вставити, вставити сюди холостий патрон і швидко ось таким чином накрутити. Все, оце вся передзарядка. Ну і взвести і шмальнуть. А, але ви праві, це все одно займає хвилину, і якщо ви побачили на другій спробі, мій побратим, він прозвів постріл, але, е, як на мене, це треба спочатку спробувати. Коли я взвожу, це туго, і потім я повинен прикласти зусилля. Тому це треба спочатку попробувати, потім стріляти. Ви бачили, на двадцяти метрах він нажав, воно туго, каже, в мене не стріляє, я його збиваю е, вторим пострілом, і потім виходить сітка у мого побратима. Тому е, ті, хто шукають зраду, кажу, кажу, кажу відразу, у нас е, в екіпажі два споряджених пекаля. Вони взведені та наготові. Так буде зручніше і більше шансів, як на мене, вижити. Там далі користуйтеся, як вам зручніше. Ще дуже хочу відразу відповісти на питання. Просто засипали зрада, зрадойобники, чи я не знаю, як це слово сказати. Значить, по-перше, навіщо ви все це показуєте, бо це побачить ворог. Я хочу вам сказати, що всі ці приблуди, все це є на сайті виробника, і сама основна моя задача, я хочу, щоб всі е, наші янголи-охоронці, наші воїни повернулись домой живими. Тому я знімаю все це, це саме для них. А шпигуни можуть і без мене знайти, що і як. Я відповідаю відразу на інше питання. Е, а нафіга, собственно, пекаль, якщо можна придумати на еф пі ві-шку, на Mavic? Це все також вже є реалізовано. Нам сьогодні прислали також спеціально всю цю історію для еф пі ві-шки. І також вся ця історія вже є для Mavic. Що і скільки коштує, друзі, я не знаю. Все це нам е- зробили такий подарунок е- пташка дрони разом з чехами і разом зі словаками. Е- тому велике дякую всім, хто під час війни допомагає нам бороти ворога. Друзі, е- ви побачили, як працюють наші е- приблуди, як ми їх використовуємо. Е- знов таки, як саме будемо працювати з Мавіком, для мене поки що не зрозуміло його прямо така супердоцільність, бо я З мавіками не кожен день працюю, але все інше мені подобається. Особлива штука, яка може врятувати вам життя. Це по-перше. По-друге, дуже багато коментарів написали з приводу того, що як краще, як е, умніше, як е, е, краще застосовувати, на які приблуди краще там підствольник зробити і так далі. Друзі, е, всі ваші пропозиції я вам залишу тут нашу пошту нашого підрозділу. Ви можете туди написати, якщо у вас є якесь конкретне бачення цієї ситуації. Це по-перше. По-друге, якщо ви не знаєте, і як дуже багато написали, я нікому не довіряю, не знаєте, кому краще донатити, кому краще допомагати і так далі. Ви зараз побачили хлопців, які саме ці відео, саме ці тести кожного дня роблять за власний кошт. Тому я залишу під цим роликом банку посилання на просто на паливо. І ви можете допомогти. А якщо ви знаходитесь поруч і просто можете е, допомогти паливом, також вас чекаємо. Це буде конкретно, направлено, без всяких е, хитрих схем. Тому дякую вам за лайкос, е, а ми побігли е, боронити нашу родину від ворога. Слава Україні!